Very honored to speak.
Мені е, дуже приємно е, мати цю нагоду е, зробити е, сьогоднішню презентацію.
Uh, and I really
Сьогодні у нас вихідний у Швейцарії і маю сьогодні час е, взяти участь в цьому вебінарі.
and prepared this small presentation explaining first, show you two examples reusing existing elements.
Я хотіла спочатку пояснити, хто я така, і потім показати вам два приклади повторного використання наявних будинків в круговий спосіб, і потім хотіла поговорити про наш проект «Вікна для України», і буду рада також відповісти на питання.
Speak about I about the project Windows and More. I've started my career as a builder in we built a well for drinking water.
Я почала свою кар'єру як коли будувала колодці, колодязі в Африці,
And I start, I did some ten years in Tanzania to prepare the, the
багато років провела в Танзанії і в університеті Дар-ес-Салам для того, щоб побудувати там систему водопостачання.
Dar es Salaam and to establish a main. Came back to Basel, I was really shocked how wasting we are wasting materials, we are wasting
Коли я повернулася до Базеля, я була шокована, як ми бездумно витрачаємо енергію, матеріали людей в нашому такому так званому цивілізованому світі.
our civilized world. And
І я почала думати, що ж робити, щоб це припинити.
I stopped it. I Bauteilbörse is a institution saving construction materials, elements,
Я е, заснувала е, Баутейлборсе, це така е, компанія, е, інституція, яка е, зберігає е, різні е, матеріали, будматеріали, е, чистить їх і повторно їх продає.
and again. It looks Börse.
Ось як у нас виглядав простір всередині е, нашої компанії.
The project was a big idea, but it was a complete failure. Money.
Абсолютно чудова була ідея, але абсолютно фінансово не виправдала себе зовсім.
Maintain the Bauteilbörse by employing jobless people were paid for by.
Ми наймали безхатьок і за них також сплачували, сплачували страховку.
So the waste of and work use of construction materials with a scheme that worked.
І таким чином ми намагалися нарешті створити схему, яка буде працювати і фінансово також.
The main thing we by then was platform,
Наступну річ, яку ми запровадили, це платформа, онлайн-платформа.
and it still exists, has changed names several times, called again, one for Switzerland.
Вона кілька разів міняла свою назву. Зараз вона називається Use Again,
And this is where we offer the elements which were for sale, which could be thrown in,
сі ейч, Швейцарія. І тут пропонуються матеріали старі, і там можна надрукувати запит, що ви шукаєте, і на цей запит вам відповідуть і запропонують матеріали.
people can also say, I'm looking for something. Come back eight years I have promoting sustainable construction industry, starting I said, with this Bauhaus, the uh, internet platform,
двадцять вісім років я працювала для того, щоб пропагувати сталу, стале будівництво. І я для цього використовувала і е, живі е, фірми, і інтернет-компанії.
which deals with innovation and urban
Я е, розпочала е, з заснування одного офісу, потім ще архітектурного бюро, бюро заснувала, яке було вже е, сфокусовано на не просто архітектурі, а на е, будівництві і відновленні вже існуючих будівель.
offered an architectural practice oriented construction itself, architecture, but just and repairing, renovating houses. Then another company followed.
Ще одна компанія за цим
We are using empty houses. That's
була заснована. Ми використовували порожні будівлі, які не використовуються, дім або фабрика.
a building, a factory, anymore, doors are closed, vandalism occurs. So if you find a way to how to use them, meantime, it's again, it's a reduction of waste.
І коли ви просто зачиняєте такі, закриваєте такі будівлі, там починають збиратися всіякі вандали, їх.
And
Але якщо починати використати такі будівлі, це призводить, зменшує значно витрати на будівництво.
I founded in three years ago was a sort of
І нарешті я заснувала таку консалтингову компанію, яка працює з архітекторами і консультує їх для того, щоб будівництво відбувалося в круговий спосіб.
advisory. We try to help construct in a circular way, because we have made experiences and we want to share them so that we has to start again.
Бо у нас вже є досвід, і ми хочемо поділитися ним, щоб ніхто вже не вигадував велосипед.
In very short words, I want to explain philosophy goes through companies.
Дуже коротко хочу пояснити нашу філософію. Філософія, яка проходить червоною ниткою через всі наші проекти.
Elevator replaced. We had an offer a hundred Swiss francs.
Наприклад, нам треба було поміняти ліфт, і ціна була сто тридцять тисяч франків швейцарських.
Really too much. Serves ten. And we asked them, do you really want
І ми сказали, ні, це дуже дорого.
without
Ми поговорили з мешканцями цього будинку і сказали, а що якщо ми не будемо нічого міняти, а просто знизимо оренду і е, замість ліфту е, побудуємо сходи, і не будете ви використовувати ліфт, а будете користуватися сходами, але платити будете меншу оренду.
money? This was the answer. They agreed to pay less an elevator in staircase. Fulfills sustainability, ecological, less used, C O two.
Вони погодилися. З точки зору е, сталого розвитку це дійсно більше е, сталий спосіб, бо менше матеріалів використовується.
It fulfills uh, issues because
Е, також з економічної точки це також ефект, точки зору ефективніше для мешканців.
finally fulfill social demands.
І, звісно, також ми відповідаємо сподіванням соціальним цих мешканців, бо ми, вони погодилися на наше рішення.
First of all, the tenants to the decision. Second, made tenants and not only to the owner.
І
And third,
таким чином всі виграли з цього.
it uh, the identity of the building maintained.
І також ідентичність цього будинку також ми зберегли, бо ці сходи, як ви бачите, також такі індустріальні, і е, просто хочу пояснити цим, як ми працюємо.
It is an industrial area. It has an industrial, the old the elevator. So this is to explain we work in society. Now we come To the two examples
Зараз хочу показати вам два приклади повторного використання.
it's two arrows for reuse and
Я намалювала тут дві такі стрілочки вгору вниз.
we got a mandate make a facade on the hand building, which was separated on the left hand, and we to think what do to it with reuse.
Перший проект – це фасад, новий фасад для такого будівлі. І ми почали думати, а що ж робити, де ж взяти матеріали, які не будуть дорогими, новими.
Made a telephone uh, window factories, we got
Ми зателефонували на різні фабрики вікон і отримали велику купу різногабаритних вікон, але ми вирішили використати їх для того, щоб побудувати цей фасад.
different sizes, so it was combine them for facade. Eventually, we made a we covered
Ми е, зробили модельку е, і прототип, е, на, на якому стики були е, е, ось так заізольовані.
of the elements, metal sheets, and so we facade for old was of course not of the same size, so we cut them, we saw it, and we glued it together again to get the
Ми взяли е, залишки деревини, і знову це, звісно, були розміри не ті, які нам потрібні, але ми їх попілили і взяли вікна, які ми отримали, і ми поділили наші
used timber. Then the we built frames which have the of what by a lorry. It was finished within two weeks.
матеріали на модулі такі, які можна перевести вантажівкою, і буквально за тиждень побудували цей фасад.
The whole building used it. That's how it looks now. Nobody realized from the ground the windows are so different.
Ось як він зараз виглядає. Не видно, що всі вікна е, такі випадкові, е, всі думають, що така концепція.
The ones who realize it. From the inside, we see the different windows.
Зсередини видно, що е, всі вікна різні.
They were all given to us. The window is coming again.
Ми всі їх отримали так, і цей проєкт «Вікна» – це наступним пунктом моєї сьогоднішньої презентації.
Another project, this house is in an area to with of my company, and then we make an example of reuse addition.
Ще один будинок, який розташований був в районі, який ми намагалися перебудувати, і ми вирішили, що на цьому будинку ми можемо ще три поверхи надбудувати.
We knew we could build three more floors on top of the building, and we decided together with the owner of the building that it should be a new building made with reused materials.
Ми вирішили разом з власником цієї будівлі, ми подумали і вирішили пошукати матеріали, які можна використати ще раз, і сходи, і вікна, і фасадні панелі.
Look for chairs, for electric fittings, for radiators, for facades, cladding, for windows. Started materials. We found
Подивилися, відшукали щось буквально на наших власних строймайданчиках, будмайданчиках.
sites. Steel beams are very easy to reuse.
Є, наприклад, балки сталеві, які дуже просто використовувати.
Collected them, put them aside, and the engineer started to work calculate on how he could use it to build six-floor building.
Ми їх зібрали, відклали в бік, порахували, як їх ефективно використати, щоб побудувати ці, цю вже шестиповерхову будівлю.
Windows on One construction, we found another replaced windows, aluminum
будівлю. Ми отримали е, алюмінієві е, рами, е, вікна найвищої якості, яку ви можете просто е, уявити собі.
Swiss can we collected them aside as well to our new building.
Ми також їх е, відклали, порахували, подумали, як використовувати в нашому проєкті.
We found this orange cladding sheets, which we also collected.
Ми отримали ці е, панелі облицювальні, і після року збору всіх цих матеріалів ми мали все необхідне.
And once we had all material ready, we started to make a new I compared to the other one, it looks similar.
Ми е, намалювали е, новий проєкт, е, і ми вирішили е, е, зберегти е, нижню частину е, будівлі.
And we decided the existing building twelve centimeter bricks only, very we kept it as an exterior.
Е, вона була не несучою, е, і ми її зберігли як е, облицювальний, облицьований фасад.
The new building directly pilot with um, columns, columns to hold it up inside top the
І ми е, вставили туди е, такі колони, вже які були несучі, які, на яких тримався ось цей старий фасад.
This is how the facade looks.
Ось так е, ви бачите фасад, ви впізнаєте е, ці фасадні панелі, ви бачите алюмінієві вікна, і ви бачите старий, стару деревину, і ми все заізолювали соломою.
Nice orange and the aluminum window and timber, and from the inside you see the straw
Зсередині, зсередини ви бачите солому, яку ми відштукатуримо глиною, глиняною штукатуркою, і навіть
clay, uh, yeah, clay run, even the floor to make a bit. When we had permit,
підлогу ми хотіли зробити глиняною.
the metal,
Коли ми отримали всі дозволи, ми зібрали сталевий каркас, і ви бачите, що здається, що цей поверх дещо більший, ніж нижня частина,
and you see something looks as if the floor is too big for the building on the, and yes, it is. We filled the or the scaffold, scaffolding structure.
нижча частина будівлі, будівлі, і
We had to use concrete because of the rules and regulations far by nowadays we would do clay as well.
ми вимушені були через нормативи використовувати бетон, але зараз нормативи змінилися, ми можемо і глину використовувати.
The frames was already built in, the straw already stuffed in,
Потім ми такі модулями вставили всі вікна, дуже швиденько все заізолювали і почали,
the windows again in a short time. Floors, the six floors, render the straw in. And this is
почали штукатурити. Ось як це виглядає.
we could not the ceiling from uh, gypsum
Коли будівля була завершена, можна було зробити гіпсовий, гіпсову стелю або пофарбувати, але ми, ми зрозуміли, що ж мешканцям самим буде це цікаво зробити, і ми просто на цьому зекономили.
white tape. They were happy like this, so we saved
І ось ви бачите, що у нас вийшло.
fruits over the building because the beams were longer than needed.
Ця нова конструкція е, виступає над старою, бо балки виявилися е, довшими, ніж, ніж стара конструкція.
We can have refuse that like nose protrudes over the old building.
А і, а і нічого страшного, так навіть дуже цікаво.
Call this design availability.
Ми називаємо такий дизайн таке проєктування натхненним наявністю.
Creation. architectural inspiration
І я гадаю, що так має бути, і так ми використовуємо наші матеріали.
how we use. Now, with all this experience, the war in Ukraine,
Гаразд. Маючи весь цей досвід, коли ми почули, що Росія напала на Україну, ми зрозуміли, що Україна дуже страждає від цього нападу, і також ми зрозуміли, що одним з найбільш е, уразливих матеріалів е, будівельних є вікна.
this, uh, this uh, war um, devastated country, what the most important windows. In Switzerland, hundreds of windows are destroyed and windows are destroyed, demolished every day.
В Швейцарії їх дуже багато. Сотні будівель розбираються, і разом з ними знищуються вікна.
The same as windows. So we said, why don't we send, collect these windows and send it to Ukraine?
І ми сказали собі, чому нам не почати збирати вікна з будівель, які в Швейцарії розбираються, і чому б нам не направляти їх в Україну.
And for this, we then we, we started to collaborate association in called Active Generation.
Ми почали співпрацю з українською організацією Proactive Generation, Проактивна генерація, і буквально
We have collected already so far in weeks, and we also asked them this windows, can you you and we send lorries these construction elements are
за два тижні ми, коли назбирали вікна, вікна, написали їм і сказали, ви можете їх використовувати, що ще вам потрібно? І ми вже чотирнадцять вантажівок направили вікон в Україну.
it's still
І, звісно, ми розуміємо всі перешкоди, але це краще, ніж ніяких вікон.
called Metalab Ivanov, and they have
І ми також співпрацюємо з Металабом з Івано-Франківську.
they renovate houses for persons, and we send
У них є проєкт «Кохати», який вони, в рамках якого вони відновлюють будинки для В П О.
sanitary ware, we send them light fittings, we send them doors, we send them they need can use for the renovation of these houses.
Ми надіслали їм сантехніку, освітлення і все, що їм потрібно для ремонту таких будинків.
As I said, thousands of are destroyed every day here in Switzerland.
І як я казала, тисячі, сотні тисячі вікон в Швейцарії просто знищувалися, але ми почали їх збирати, пакувати, і українці, українська організація, українська сторона надсилає нам вантажівку, ми її завантажуємо, вона прибуває до Києва, її розвантажують там, і е, людям дійсно е, приємно отримати цей вантаж е, вікон.
We prepare them for the Ukrainian organization us a lorry all the way here. Was uh, unloaded. People are happy to receive windows so they can repair the houses. Many houses are not completely destroyed, just like windows from make the pressure.
Е, якщо е, стіни стоять, а вікон нема, е, ми дуже раді надіслати вам вікна, щоб ви могли замінити пошкоджені.
Windows are the organization, they distribute these windows to the people according to
І е, ця організація вже надає ці вікна е, людям.
and then
Ну і ми підбираємо більш-менш по розміру, звісно.
you can see windows, the new
Ви бачите старе вікно, яке тут було розбите, і нове вікно, яке буде йому на заміну.
here in the house give more than Eight windows to one owner.
І ми не можемо надавати більше, ніж вісім вікон на одне домовладіння, але робимо, що можемо.
Ground floor is for sale. So my uh, offer is, tell us what you need, and we will try to find it.
І я е, пропоную вам таке, будь ласка, напишіть, що вам потрібно, і ми е, будемо шукати, що вам потрібно.
Send a mail info at rewin. Go to our
І, будь ласка, зайдіть на цей сайт, напишіть нам, і ми е, знайдемо е, всі матеріали будівельні, які вам потрібні.
um, find whatever you cannot guarantee, because we are buying we just save
Ми не купуємо нічого нового, ми е, спробуємо знайти е, е, те, що у нас є наявне в Швейцарії, бо швейцарці такі багаті, вони з, е, хочуть купувати е, якісь там останні моди, е, модні штуки в будівництві, і старі речі, які ще абсолютно пригодні до використання, вони просто викидають.
and doors, sanitary ware here in Switzerland. Switzerland have money. They just buy the latest and of course do some by buying new windows ones, which is ridiculous because energy is much more than what they can save ones, but they don't want to realize, although we have proven it by calculations.
Це не, неправильно. І ми гадаємо, що е, ми просто порахували і можемо дійсно вам допомогти.
So this is again the offer. If you have any needs, construction elements, write if we can.
Прошу, якщо вам щось потрібно, е, якісь будівельні матеріали, напишіть нам, ми спробуємо допомогти. Дуже дякую.